Ось чому вона мене звала. Вона знайшла молодесеньку сироїжку. Синьо-зелену. Одну. Ось погляньте яка. Не знаю, чому вони називаються синьо-зелені. Досить спірне забарвлення, але така їх назва. О, а тут їх аж дві. Одна. І ось друга. Беремо із собою. Так, одна з них вже, звісно, прям зовсім поїжджена. Залишимо її на місці. Перевіряйте гриби досить часто, особливо сироїжки, бувають хробачливі. О, а поряд із цими грибами ось така сусідка. Погляньте, яка бліда поганочка виросла. Бліда поганочка. Не знаю, як ви. Я особисто, коли зустрічаю подібні гриби, то я їх зломую для того, щоб ні, ніхто їх не зміг із собою взяти. Погляньте, які красуні поряд. Сироїжка луската. Зараз ми також подивимося, в якому вони стані. Чистенька, зовсім чиста. Беремо. Наступна. І ось ця так само. Красуні. Мені здається, це один із найкращих різновидів сироїжки. Тому ми їх із задоволенням забираємо.
Чути вам, який дощ пустився? Гарний дощ. А ось те, за чим мене в основному і звала дружина. Оце вже і є піддубовик синіючий. Оце вже і є піддубовик синіючий. О, який гарнесій. Але це не саме основне, що вона хотіла показати і мені, і вам. Погляньте, який ряд. Погляньте, який ряд вона знайшла. <laughs> Це все жовті боровики. Поряд зонтик. Зараз ми і до нього повернемось. Давайте будемо разом збирати ці красені. Погляньте, який. Один. Другий. Третій. Не знаю, зараз ми цей перевіримо, який він. Чи він хороший. Цей точно хороший. Четвертий. Ні, також треба передивлятися. Ха-ха, як барабан. П'ятий. А он яка сироїжка величезна. От лиє. От лиє. Ох, яка красуня. Яка красуня. Беремо із собою. Оце рядок. Оце рядок.
Вирішили ми трошки перечекати, бо такий дощ пустився дуже рясний. Ще думали взяти зонтик. І, як завжди, понадіялися на те, що пронесе. Тому бажано беріть з собою, якщо у вас є, і ви бачите, що погода трошки погіршується, обов'язково зонтика беріть. Принаймні не так буде мокро. Але все одно, як чудово в лісі. Який воздух, не надихаєшся. І грибів ще є та є. Клас. Будемо надіятися, що він недовго буде. Потрошки небо виясняється. Маємо надію, що погодні умови нам не завадять назбирати сьогодні грибів. Почекаємо. Ну що ж, потрошки виходить сонечко. Було прийнято колегіальне рішення рухатися далі, але не міг вам не показати ось цього красення, якого я побачив дорогою, коли ми пішли під дерево ховатися. Ось такий товариш попався по дорозі. Піддубовик синіючий, або, як в нас його називають, синяк. Чудовий грибочок. Беремо його із собою і рухаємося далі. До речі, цей дощ може також принести нових грибів. А поки що ось така трапилася нам красуня. Сироїжка синьо-зелена. Надіюся, вона у гарному стані. Зараз ми її шапинку розріжемо. Неохота нести додому поїжені гриби.
Хороша. Йдемо рухатися трошечки в сторону. Ми зараз піднялися на такий холмик, де нас застав дощ. Чую, дружина кличе. Знайшла чудову сироїжечку лускату. Зараз підемо подивимося. Ходім разом. Трохи я її не дочув. Виявляється, що це сироїжки зелені, а я почув зеленуваті. Молодесенькі. Клас. Ось поряд іще одна заховалася. Ну це вже не зелена, це вже, певно, синьо-зелена, але дуже-дуже молода. А он, бачу, геть велика. Зараз я підійду ближче. Да. Ось яка красотка. Сироїжка зелена. Поряд іще одна краса. Не дуже хоче дощик проходити. Чудовий грибочок. То пускається, то перестає. Але то не заважає нам у пошуку грибів. Краса. О, а вон яка величезна. Зараз ми із вами також ближче підійдемо. Погляньте, яка краса. Але, на жаль, вона вже хробачлива. Прям дуже. Але ж гарна яка. Залишимо її на місці. Нехай плодиться. Які соковиті фарби після дощу. Виходить сонечко. І все таке яскраве-яскраве.
Просто ідеальний. Сироїжка зеленувата або луската. Як з картинки. Який в лісі зараз стоїть аромат грибний після дощу. Погляньте, які велетні. Одна сироїжка і ось друга. Сироїжки зелені. Вони вже досить перерослі. Я їх не буду забирати. Але це не зовсім той гриб, який хотілося вам показати. Є ось такий цікавий грибочок, можливо, хтось збирає. Це гриб називається поплавок шафрановий. Гриб їстівний, але ми його не беремо, бо він нам не подобається на смак. Але якщо нас дивляться люди, які їх збирають, також можете йти до лісу і збирати ось такі гриби. Їх трапляється ще досить багато. Ходім далі. І ще один красунчик. Якась білочка його їла, пробувала на зуб. Молодесенький жовтий боровик. Це дуже добре, що трапляються такі молоді плодові тіла цього чудового гриба. Це говорить про те, що якщо буде достатньо тепла та вологи, думаю, їх буде і буде. Можна буде іще їх збирати якийсь певний період часу.
Вирішили ми трошки зійти з цього холма і натрапили знову на ось таку цікаву знахідку. Це знову гриб баран. Ось такий молоденький красунчик. Бачите, як навіть негода не завадила нам сьогодні знайти цікаві знахідки. Як завжди, невеликого розміру залишаємо, нехай він плодиться, грибничка росте. Ось такий ще є поряд цікавий сусід, мухомор пантерний, такого досить класичного вигляду, чорний, з такими білими лусочками. Прикольно. Погляньте, які гарні лисички виросли біля моху. Які красуні. І ще одна. Треба тут поряд обдивитися. Можливо, є іще. Лисичок, на жаль, більше не трапилося. А ось трапився вже більший екземпляр трутовика зонтичного або баранячої голови. Гриб баран. Це вже такий, бачите, розмір, який моя рука. І ось цей грибочок. Він вже розкладається. Видно по ньому такі потемніння, які характерні для гриба, який вже пропадає.
Але розмір його вражаючий. Вже принаймні відносно з тими. А зовсім поряд із ним і ось таке молоде плодове тіло. Трошки менший, але також дуже гарний. Пахне після дощу особливо. Не потрібно його навіть там зривати чи розрізати, щоб почути його запах. Дуже приємний грибний аромат. Такий насичений. Клас. Ходім далі. Щойно на ось цьому холмі ми з вами знайшли баранячу голову, пару лисиць. Спустилися трошки нижче. Видно вам? Дві, третя, четверта. А ось іще одна. Погляньте, якого розміру. Цей просто шикарний гриб. Зонтик. Цього велетня ми вже брати не будемо, тому що він вже досить старенький. А ось ці молоді обов'язково візьмемо із собою. Погляньте, які красені. Молодесенькі. А вон два рядом виросло. Я прям звідси відчуваю їх аромат. Уявляєте, наскільки гостро в лісі після дощу чути всі аромати. Погляньте, які красуні. Беремо з собою. Ніжка піде на грибну приправу, а шапинку ми сьогодні пожаримо у паніровці.
Клас. Як приємно. Ідеш, ідеш цими горбками доверху, донизу. Під одним кутом, під другим кутом. А потім обертаєш очі, а він стоїть на тебе і дивиться. Ось такий молоденький красунчик. Піддубовик синіючий. Клас. Красота. Недаремно ми сьогодні прийшли. Просто ідеальний. Ідеальний гриб. Непоїжений. Погляньте, як синіє одразу. Тільки зрізав, яскраво жовтий. п'ять секунд. І зразу раз і почорнів. Таким синеньким. Красень. Ну що ж, ось і дійшла до завершення наша сьогоднішня подорож. Знову пустився дощ, доволі сильний. Будемо потихеньку тікати із лісу. Вже і вечоріє, і плюс дуже лє, тому будемо виходити. Результатом задоволені сьогодні. Чудові гриби, чудова вийшла прогулянка. Дякую, що були разом із нами, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей! Бувайте здорові!